Аліса. Аліса в країні див. Ну що у вас лізе в голову, коли чуєте ці слова? Кролик із годинником, шалений капелюшник, королева, яка волає зрубати їй голову, і світ, де все шкреберть. Всі думають, що Аліса – це така мила дівчинка, яка рятує світ. Ха! Ви реально наївні, бо є канал ExpGoat, який показує Алісу зовсім іншою, жорстокою, божевільною і кривавою. Саме так цей канал розповідає свою історію в хорорі Alice in Dreams або Аліса в мріях. І я вирішила розібрати для вас цей аналоговий хорор, альтернативну версію знайомої казки. Всім привітик! З вами Нюзуліка, кішка, що шепоче у темряві. Як вам такий старт? Якщо вже зацікавило, чого сидите без хавки? Робіть чайок, беріть печиво, а хто сміливіший, подай бухла. І давайте глянемо, яка там Аліса. Готуйтеся до психоделіки.
Дуже висока, то для мене може і гей, все що завгодно.
Може, я гей?
На українській дуже гарно звучить. Гей, Юра! І не зрозуміло, чи це обізвали, чи це позвали.
З самого початку бачимо ліс. Дівчинка Аліса женеться за кроликом і вирішує лізти за ним далі. Та якось так невдало падає, і раптом у неї на голові з'являється кроляча маска. Аліса, як ні в чому не бувало, дивиться на кролика крізь ту маску і прет собі далі. І взагалі їй похуй, що вона впала в якусь дивну зелену кімнату, де висять картини з намальованими кролячими бошками. Бо наш кролик тікає в розчинені двері, і вона, як завжди без мізків, шурує слідом. За тими дверима повний триндець. Вона знімає маску, щоб роздивитися краще, і ми бачимо її обличчя, ідеальний макіяж. А потім... Ну, що це за нах? Наступним кадром нам влуплюють сцену лоботомії. Що таке лоботомія, тітка Нюзуліка зараз розкаже. Лоботомія – це коли лікарям зірвало дах, і вони вирішували свердлити людям лобові долі мозку, аби лікувати депресію, шизу, тривогу і іншу дичину. Робили це у тридцять-п'ятдесятих роках минулого століття. Зараз лоботомію вважають пекельно жорстокою і тупо неетичною, бо люди після неї перетворювались на овочів. Сьогодні таку діч більше ніхто не робить. Ну, я сподіваюсь, бо хрін його знає. І от Аліса теж не виняток. Та дірка, в яку вона падає, символізує реальну дірку в її голові після лоботомії. А весь цей казковий світ – це, по суті, її хворий мозок, який створює збочені фантазії. Далі показують наслідки операції. Здорова бошка клоуна, якась дивна лялька, що співає крипові пісеньки, і ще купа трешу. Аліса, курва, стоїть і аплодує їм. А поки та лялька не замовкає, всі повільно повертаються і втуплюються в Алісу. Вона теж вирішила проявити талант і така каже: «Народ, рада була бачати вас, тож у мене також є талант». А тоді потрапляє в якийсь дебільний топ десять місць, де можна просрати гривню. І цей топ починає втирати їй. Я не падаю в порожнечу. Чому я маю приймати ці таблетки? Я не божевільна.
Як вам перша серія? Все виглядає настільки догори дригом, що можна й мозок зламати. Але це нормально, бо після лоботомії в неї все поїхало остаточно. Отак вийшла перша серія. А що буде у другій? Дивимось разом. Якщо вам не впадло, киньте бодай коментар, бо вам то п'ятнадцять секунд, а мені як цукор на халяву, аж серце радіє. Ну що, поїхали дивитися далі цей психоделічний жах? Початок. І нам знову показують лоботомію над Алісою. Потім екранно вискакує її досьє. Ім'я – Аліса Ліддел. Вік – вісімнадцять років. Стан – шизофренія. Пацієнтка, кажуть, агресивна, втрачає зв'язок із реальністю. Лоботомію прийнято. І от пишуть, що операція дала позитивні результати. Ага, позитивні, ага, звісно, ви ще скажіть, що вона тепер готова працювати в сільпо касиркою. По їхнім словам, Аліса може жити в суспільстві. Ну-ну. А тут раптом за нею приходить білий кролик. Який? Нахай кролик? На вулиці зима, сніг сипле. До неї підбігає котик, вона бере його на руки і одразу ж відлітає від реальності, зависає біля дзеркала, протягує руку, ніби торкнутись до скла, і там бачить якусь бабу з рожевою головою. Аліса прокидається, підходить знову. А на столику стоїть фіолетова пляшечка з написом «Випий мене». Ну, Аліса ж не думає довго. О, бухлишко! І хряпнула. Після цього виявляється, що вона хоче стати малюткою. І нам одразу ж показують, що в реальності Аліса в психлікарні, прив'язана до ліжка, а її обличчя стирається. Типу, втратила особистість через лоботомію. Ну от і знову ми в задзеркалі. Щось повільно пожирає тебе. Аліса бачить себе у реальності та якусь помираючу шахову пішку. Вона знаходить діру в стіні і лізе туди. Опа! Ми вже в рожевому лісі, посередині якого стоїть будинок. І тут відсилка до гри Френ Боу. Красота! Сіамські близнючки, у руках коробочка зі сценкою. Вони влаштовують виставу, кульмінація якої їхнє розривання навпіл. А далі хардкор. На їхніх місцях уже не обличчя, а шматки м'яса з гарними та ідеальними зубами. Вони повністю вкриваються кров'ю. Каліцтво – це не лікування, це пекло.
Мало воїнів залишаються стояти після битви. Ти чіпляєшся за щось невловиме. Чи зможеш ти звести мур? Лише так ти станеш непереможним. Знищ демона і знайдеш свободу. Обережно, адже те, з чим ти зустрінешся, буде небезпечним. Ну, я вам так скажу, іспанський я ще не вчила, але слово «мур» мені зайшло, тож десять десять. А тим часом Шалтай-Болтай вже мертвий. Шалтайчику, будь добрий, не пиши більше віршів, бо закінчуєш завжди однаково з розбитою сракою. Камера змінюється, і ми бачимо білу королеву. Але в неї нема голови. Лише кривавий слід на комірі та крона, що літає у повітрі. Недалеко, ну як недалеко, Аліса знову телепортується. Вона знаходить тіло тієї самої королеви, і голова з'являється. Але не така, як треба. І тут я хочу сказати, господи, хто ці звуки придумав? Вуха горять. Аліса бачить себе справжню в психлікарні, і в тому ж дзеркалі з'являється зброя, яка опиняється в її руках. Перед нею сходи вниз, що ведуть до ліжка, де лежить якась жінка. Аліса спустилася в найтемніше місце розуму – підвал підсвідомості.
Хто я?
Вона валить монстра, і нам показують іншу версію Аліси з лікарні, яка опиняється в нічному лісі і падає в нору. А наступним кадром ми бачимо казкову Алісу вже в костюмі Червоної королеви. В руках вона тримає голову того самого монстра. От і все, друга серія закінчилась. І що далі буде з Алісою? Та хрін його знає. Але я вже чекаю третю серію, бо мозок після такого треба добивати.
Ми знову в тій самій кімнаті з котом. Аліса раптом бачить кролика, який тікає і залітає у червону двері. Ну що ж, наша дівчина без мізків, як завжди, шурує за ним. За дверима велика покинута кімната з проходом посередині. Заглядає у тунель і бачить нашого старого друга. Але в наступному кадрі ми розуміємо, Аліса насправді в психлікарні, а кролик ніби символ того, що реальність знову з'їхала кудись на хуй. Час спливає, Алісо. У цьому місці розум не витримує надовго. Пірнай і знайди паразита. Аліса опиняється в кімнаті, схожій на ту з першої серії, але максимально спотвореній. На стіні фотографія кролика, у його мозку видна якась дірка. Портал відкривається, і вона падає у цирк, страшніший за будь-який кошмар. Раптом танцювальна лялька оживає і каже: «Вони мене скривдили. Я не знаю, що я тут роблю. Моє дихання неправильне. Мій мозок рветься на шматки. Їх більше немає. Залишився тільки звук калічення. Для тебе, Алісо, приготували сюрприз. Медична карта пацієнта. Конфіденційно. Ім'я Аліса Ліддел. Вік дев'ятнадцять. Стан шизофренія.
Звіт: міс Ліддел була поміщена в одиночну камеру з м'якими стінами після серії гострих шизофренічних епізодів. Їй вдалося втекти з психіатричної установи, і пізніше її знайшли на дні порожнини у землі. При цьому виявлено численні незначні травми та поверхневі порізи. Вона була негайно повернена до своєї палати для спостереження. Міс Ліддел було обрано для проведення фронтальної лоботомії один місяць тому. Після операції пацієнтка увійшла у вегетативний стан, що тривав рівно тридцять днів. Після цього періоду її рухові функції поступово відновилися і її стан стабілізувався. Однак після проведення додаткових обстежень я спостеріг поведінку, що не відповідає первинному діагнозу. Насправді ці спостереження свідчать про протилежне. Міс Ліддел, здається, має стабільний і послідовний психічний стан. Лоботомія, яка зазвичай порушує когнітивні та рухові функції через свій вплив на лобову долю, не призвела до очікуваного погіршення, яке спостерігалося у подібних випадках. Відсутність втрати пам'яті, тремору чи нестабільності надзвичайна як з клінічної, так і з наукової точки зору. На цей час пацієнтка залишається спокійною та контактною. Картрайт, старший психіатр, Равенскрофтська установа, четвертого квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого. В описі до відео написано: «Паразит схопився за твій мозок, перекручує спогади, спотворює країну див». Ну, звісно, дич повна, але яка ж краса, Аліса йде далі, і ми розуміємо, що це ще не кінець. Кролик, дзеркала, цирк із живими ляльками, психлікарня, портали – все перемішано в одному хворому калейдоскопі. І ти думаєш, що за хуйня? І правильно думаєш, бо тут мозок реально викидає фішки по повній. Ми бачимо Алісу на підлозі. Вона ледве ворухається і питає: «Де я?» Її тіло не слухається, вона повністю паралізована. Далі камера показує котика. Починається діалог. Я страждаю. Ти дозволяєш моєму тілу розкладатися. Моя плоть відпадає від мене. Ти в трансі. Вони хочуть, щоб ти заснула, щоб більше не бачила снів. Я більше не цілий. Мої лапи палають. Моє обличчя розбите. Мені потрібно, щоб ти повернулася. Запитай себе, чому ти тут. Я знаю когось, хто може нам допомогти.
Ти. Настав час відвідати одного мудрого друга. Сподіваюся, ти ще це пам'ятаєш. Йобаний рот – це б**, найважчий серіал на світі. І не просто так всі ці епізоди як лабіринт, де мозок реально плавиться. А ще, до речі, важливе правило: будь ти перед смертю, перед діалогом, чи тікаєш із дурки, міняй наряд. Кожну ситуацію. Бо наша Аліса змінює плаття частіше, ніж я настрій. І навіть якщо вмираєш чи позоришся, треба бути щасливим і з гарним настроєм. Бо смерть смертю, а style має бути топовий. То що маємо молоду дівчину, вісімнадцятирічну Алісу Ліддел. Її діагноз шиза плюс бонусний пакет бачу всяку хуйню двадцять чотири сім. Суспільство вирішило, Аліса небезпечна для всіх. І як ми бачили ще в першій серії з цирком, де персонажі обосрались від страху, її відправили в дурку на лікування. Аліса ж, у свою чергу, казала: «Я не хвора, я нормальна, просто бачу світ трошки по-іншому». Ага, знайомий аргумент. Відмовлялася жерти таблетки, поки в неї не бахнули гострі приступи. Врачі зв'язали її, але Аліса ж непроста. Сама себе розв'язала і втекла. Та недовго музика грала, вона впала в яму в лісі. І тут хтось надто розумний вирішив: а давайте но їй зробимо лоботомію. Ну і зробили. І що ми бачимо? Стало тільки гірше. Тепер вона як живий труп, тільки дивиться на тебе порожнім поглядом, наче душу вже здала в ломбард. Але потім тіло поступово відновилося. Здавалося б, good ending, але ні. Психіка скотилась ще глибше в пекло. Образи в голові не відпускають, тільки сильніше тягнуть у цей зламаний розум, з якого виходу вже нема. Ну що, мої психикотики-підписники, на цьому все. Пам'ятайте, не лізьте в лоботомії, не торкайтесь фіолетових пляшок і не женіться за кроликами в лісі, бо можна справді втратити мізки. Дякую, що були зі мною. Сміялися, плакали і психували разом. Аліса вже відпочиває, котики бачать сни, а ви бережіть свої нейрони цілими. До наступного разу. І не забудьте, життя – це психоделічний цирк, тож кайфуйте, смійтеся і лайкайте цей хаос. Ну а якщо вам зайшло і ви ще не з'їхали з катушок, бахайте лайк і залишайте коментар. Бо якщо ні, то я дарма ночами сиджу і розповідаю вам про криваву Алісу. Це був лише п'ятий епізод. Попереду ще більше психотріпу, ще більше безумства, ще більше мене. Як тільки вийде продовження, я знову з головою пірну у вакханалію і розжую для вас кожну крипову сцену. А з вами була Нюзуліка. Всім пока і пам'ятайте, якщо хтось кличе вас у нору, спочатку переконайтеся, що це справді кролик, а не ваша власна фантазія.